Вітаю, друзі! Як завжди, в цю годину на Першому міському ваше улюблене найсмачніше шоу. І традиційно ми продовжуємо готувати на кухні закладу «Лакс», де шеф-кухаром є Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І а, сьогодні наш випуск буде не тільки смачним, а ще й пізнавальним, тому що нам на допомогу завітала сьогодні а, чудова гостя. Це Євгенія Маленко, вона стоматологиня і ортодонт.
Так, вітаю вас.
Євгенія, привіт!
Вітаємо.
Як справи?
Все чудово, могло бути краще, головне, щоб не гірше, а так, в принципі, чудово.
Зараз буде супер.
Не, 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 непоганий, непоганий початок.
Так, так.
А, як ти взагалі з кухнею? На ти чи на ви?
Отак.
Отак.
Але якщо дуже е, гарні хлопці біля мене, то має бути все чудово, я думаю.
Зараз вони підійдуть. <laughs> Зараз вони підійдуть, і після цього ми почнемо наше шоу. А, Богдане, давай почнемо з того, що ми сьогодні готуємо, і, в принципі, можемо починати.
Друзі, сьогодні у нас дуже мінімалістична страва, але дуже смачна та багатосмакова. Сьогодні ми будемо готувати запечений тунець з картоплею на грилі з розмарином.
Слухай, ну, звучить дуже смачно. І я вже з нетерпінням чекаю кінця випуску, коли ми будемо це все куштувати.
Дуже смачно.
А, ну що ж, друзі, ще раз нагадаю, що це перший міський телеканал, це кухня закладу «Лакс», це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, давай традиційно почнемо з завдань. Що ми будемо сьогодні робити з Євгенією на цій кухні, що будеш робити ти?
Ну так як ти останні п'ять випусків нічого не робив, сьогодні ні, Сань, сьогодні ти приготуєш для нас під гарнір, це буде запечена картопля з розмарином, у тебе все вже перед тобою.
Нічого не робив. Можеш і ти. Так.
Картоплю потрібно порізати, як ти бажаєш, по-домашньому. Далі, я тобі даю розмарин, його потрібно буде також дрібно дуже нарізати.
І додати до картоплі.
Так, і додати спеції, але спеції дам трошки пізніше, тому як вони потрібні нам для того, щоб ми замаринували нашого тунця.
І нам, і вам.
Так, ми будемо робити що, друзі? У нас є філе з тунця, його придбати можна в будь-якому магазині, і заморожене, і свіже. Ціна його, ну, плюс-мінус дозволяє його куштувати і робити з ним щось.
Не кожного дня, але можна.
Так, можна робити, так. Показую, що ми будемо робити. У нас є спеції. Паприка копчена, духмяний перець та часник. Далі у нас є олія та французька горчиця. Так, за олією зеленою я...
Розкажи нам про ось цю зелену олію, до речі. Ну, дуже цікаво, чому вона така, як ти це робиш?
Друзі, не хочу розкривати всіх секретів, я давайте залишу, як завжди, шпаргалку від шефа в описі під нашим випуском про зелену олію та чому я її використовую і куди додаю зазвичай, коли готую.
Сьогодні ми будемо його використовувати при приготуванні нашого тунця. Далі, за своїм смаком додаєш всі спеції, які ти бачиш, але не багато. Ну, наприклад, як ти готуєш для себе, знаєш, вдома. І ми будемо додавати цитрус. Цитрус дуже поєднує гарно будь-яку рибу. Сьогодні ми будемо використовувати грейпфрукт для маринаду нашого тунця. Тому пательню я вже поставив. Саш, перед тобою всі інгредієнти, то ми починаємо.
Так, поїхали.
Тому просто додавай так потрішки всього.
Воно потім залишилось съедобне, да?
Воно буде сто відсотків дуже смачне. От ти побачиш, навіть якщо трішки перебрати зі спеціями, у нас буде сьогодні гарнір картопля, яка, якщо що, виручить.
Короче, Саша спасає ситуацію, да?
Так, так.
Так, це перець?
Так. Перчик є у нас, грейпфрут я нарізав, пательня наша гріється. Додаємо нашу зелену олію одразу, але не багато. Тунцю не потрібно дуже довго смажитись, друзі, ми вже готували, і ті, хто вже також готував, ви знаєте, так? дві-три хвилинки з обох сторін, цього достатньо для того, щоб просмажити і зробити гарну просмажку для нашого смачного та соковитого стейку. Далі, будь ласка, грейпфрут, його потрібно просто вичавити сік.
А оцю горчичку теж сюди додати?
Ні, гірчичка у нас буде наприкінці. Ти за французьку, так маєш на увазі?
Да, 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 да.
Ні, це наприкінці ми її додамо в декор нашої страви.
Так, я думаю, що картоплі нам досить, так, Богдан? Чи використовувати все, що в нас досить?
Та ні, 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 досить, досить, нам, нам досить.
Пахне так олія? Це, це олія так пахне, да?
Чи що? Так, ну, звичайно.
Клас, такий запах смачний, прям вже хочеться їсти.
Так, стейк у нас є.
Да.
Зараз я також завершу. Тому давайте щось будемо зараз виясняти, що це таке твоя професія.
Якась. Е, моя...
Чим займається ортодонт?
Він дарує впевненість людям, дарує
Угу.
Те, те, що необхідно нам, так.
гарні посмішки. Е, взагалі-то ті, хто хочуть ускладнити своє життя, можуть сміливо обирати цю професію. <laughs> Тому що я розумію, що моє життя до цієї професії було легше. Не набагато, але було легше. Але я люблю свою професію, це те, чим я живу, це те, те направлення, в якому я готова розвиватися, навчатися. Зараз, зараз є декілька направлень, в яких я розвиваюся, і для мене цікаво навчання за кордоном. Ось найближчим часом я теж їду туди. Дуже класні є лікарі, яких, які мають інший досвід, тобто практики своєї, які відрізняються від українського.
Угу.
І Класно, що є можливості зараз їздити, не дивлячись там на всі обставини, і лікарі готові ділитися з нами.
Як ти е, стала стоматологом? І о, от як люди взагалі стають стоматологами?
Ну, я думаю, що це негативний досвід. Він допоміг мені обрати спеціальність. Справа в тому, що я, крім стоматолога, не хотіла бути ніким, десь з дев'ятого класу, але я чітко пам'ятаю, як боляче мені лікували зуби.
Угу.
Е, і в якийсь момент я сказала, виросту, стану стоматологом, який не буде мучити людей, і лікування буде неболісним. Не знаю, чи це в мене вийшло, звісно, <laughs> але я собі так придумала колись. Е, те, що стосовно далі, да, вибору професії, стоматолог – це загальна така професія. Мені хотілося естетики, мені хотілося не тільки гарне, щоб це було функціонально, правильно, да, щоб працювали прикуси. Тому зацікавила саме ортодонтія, в яку я пішла і навчаюся до сьогоднішнього дня.
Так. Е, чи отак, якщо говорити, ну, всі бояться стоматологів.
Угу.
Я не знаю чому, але всі їх бояться. Але е, вже з досвіду роботи. Хто боїться більше? Це жінки чи чоловіки?
Це чоловіки сто процентів. Навіть якщо порівнювати маленьких чоловіків, да, тобто діток, то хлопці завжди плачуть. Дівчата, вони можуть, навіть якщо там щось іде не так, може йти тихесенько сльоза, але вони не кричать, а хлопці, вони дають волю емоціям, в принципі, по житті так.
Ну, мені зараз зовсім не страшно, якщо що, друзі.
Ну, це да.
Зараз. Поки ти не сів у крісло, так?
Бо зараз страшно мені, це щось не вийде.
Так, добре, давайте зараз будемо класти тунець на пательню. Да, да. Все супер.
Але ж за ці ж всі роки, ну, стоматологія, вона дуже змінилася, так? От зараз можна ж просто там, ти приходиш, немає там якихось таких страшних штук, які б лякали тебе. Зараз там є якісь уколи, які це все допомагають там пережити. Чому люди продовжують боятися?
Ну, по-перше, дійсно зараз змінилася стоматологія і е, є багато анестетиків, які досить ефективно знеболюють е, зону, в якій ми працюємо. Е, самим класним варіантом для людей, в яких є фобії, вже такі от виражені до стоматологів, але є необхідність у лікуванні, це є наркоз. Лікування в наркозі, воно є, воно зараз стає більш розповсюджене. В своїй клініці я теж хочу з часом запровадити лікування в наркозі. Людина прийшла, заснула, година-дві, і великий об'єм втручань зробилося за ці дві години.
Угу.
І класно, і навіть той, хто боявся, в принципі, да, можуть не боятися.
Можуть не боятися. А, чи безпечно це а, лікування зубів під... Я так розумію, це загальний е, наркоз.
Загальний, е, якщо ми говоримо про наркоз, то його проводить лікар-анестезіолог, там є спеціальне обладнання. Він розраховує точно так, як і в стаціонарних умовах, да, тобто розраховує під кожного пацієнта в залежності від його особливостей, дозу наркозу. Якщо говорити про безпеку, то на сьогоднішній день препарати дозволяють мати мінімальний токсичний вплив на організм. Часто діток, яких там, ну, там до трьох, до п'яти років, вони є неконтактними. Їхнє лікування тільки в наркозі, це набагато краще, ніж утримувати дітей, робити їм ось цю травму, після якої вони до стоматолога не ходять і бояться. І, в принципі, токсичність там з п'яти лікувань з анестезією місцевою і одного лікування під наркозом набагато менша, ніж якби ми вводили кожен раз препарат. Але дитина має ще сидіти при цьому. І наркоз, наприклад, це є варіант вибору для дітей, які мають якісь особливості, да, тобто це інваліди, вони не будуть сидіти і контактувати, а зуби у них також болять, тому е, це класний метод лікування.
А, диви, в мене в житті є також одна дуже велика дитина, а, яка боїться е, лікувати е, зуби. І навіть та, та що з мускулами.
З мускулами теж.
Давай, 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 давай будемо називати це мускули. <laughs> Просто був період в наших зйомок, коли Богдан, напевно, там протягом місяця його страждав, в нього була, був, був неймовірний цей зубний біль, але він там, закидуючись якимись препаратами, стояв отак, готував, і по ньому було видно, що ну, дуже,
Страждав. <laughs>
Мазохіст, мазохіст.
дуже кепсько людині. Так. І от, я стільки разів говорив, що тобі треба до лікаря, тобі треба... Ні, ні, воно пройде. Чи пройшло воно? І чи проходить воно?
Ні, ну я перетерпів і пройшло, але, друзі, потрібно було насправді йти до лікаря і не чекати нічого. Ну, ну я обрав для себе так, перетерпів.
Жень, чи можна от, ну, терпіти цю біль?
Я думаю, що я знаю секрет Богдана. Він збирає вже зараз на імпланти. Він, тобто, думає наперед, щоб потім, якщо що, вирішувати проблему кардинально. Насправді, часто люди не лікуються саме із-за фобії своєї, да, тобто перед стоматологією. Якщо ви не запускаєте свої зуби, ходите планово на огляди, на чистки, то всі проблеми їх видно на ранньому етапі. І немає потреби терпіти нічну біль, набряки на обличчі, потім чекати, боятися щелепно-лицевого хірурга, який вам там щось буде крамсати. Тобто, якщо періодично показуватись, знайти собі улюбленого, класного, сучасного стоматолога, То візити завжди будуть в радість і не будуть вони вартувати всіх грошей світу, а це буде досить нормально по фінансам ходити раз в півроку на огляди профілактичні.
Ну, тобто ми можемо е, сказати, для того, щоб е, розвіяти цей міф, що стоматологія – це дорого. Дорого – це якщо ти приходиш з повним ротом проблем. Тоді це дорого. Але якщо на регулярній основі відвідувати стоматолога, то це все не так страшно, як здається.
Якщо у вас класний стоматолог, його завдання не лікувати вас постійно, його завдання навчити вас чистити зуби, доглядати за ротовою порожниною і приходити вчасно. Більш приємно мати справу з пацієнтом, який відповідальний, який прийшов з невеличкою проблемою, ніж коли велика проблема і за голову хватається і лікар, і е, пацієнт. Тому, звичайно, знайдіть того лікаря. Зараз все направлено на профілактику стоматологічних захворювань. Треба, щоб суспільство ще змінило свій погляд на, на стоматологічне здоров'я. Да? І я думаю, що це колись станеться і проблем таких не буде. Колись.
До речі, ти сказала про те, як правильно чистити зуби. Давай топ три поради для наших телеглядачів, як правильно чистити зуби. Чи потрібно їх чистити зранку і ввечері? Чи можна тільки там, я не знаю, тільки зранку? А, скільки...
Може, один раз в місяць.
<laughs> Ні, ну це вже, я думаю, дуже така сумна буде історія потім з зубами. А, чи скільки часу потрібно приділяти тому, що скільки їх потрібно чистити, як чистити, якими рухами, ось такими, ось такими. Тобто давай топ три поради.
І яка зубна щітка краще, електронна чи звичайна класична?
А це ви, ви запитуєте питання, які кожного дня запитують пацієнти. Насправді дуже велику роль зіграв маркетинг, маркетингові ходи стосовно зубних паст, зубних щіток. Щітка не має такого прям великого значення, вона буде електрична, вона буде звукова, вона буде звичайна мануальна. Більш важливим є рухи, які ми робимо цією щіткою і скільки вона знаходиться в ротовій порожнині. Тобто, якщо ми говоримо про чистку зубів, то на верхній щелепі це мають бути всі рухи від ясен до жувальної поверхні. Вимітаючий рух має бути, починаючи з бокових сегментів, потім переходимо на жувальну поверхню, потім на внутрішню поверхню. Те саме ми повторюємо з нижнім, е, нижнім зубним рядом. Після того, як ми почистили зуби, обов'язково має бути зубна нитка, тому що бокові поверхні – це сорок відсотків зуба, які не очищаються. Найчастіше пацієнти приходять з карієсом саме в цій зоні, тому що там формується скритий карієс, до якого вони його, в принципі, не бачать, а бачать, коли вже є проблема виражена.
Тому зубна ниточка рятує ситуацію і в дітей, і в дорослих. Далі, важливим є паста. Паста має бути не, е, не хочу ображати <laughs> ніякі пасти, тому не буду називати, але е, марк, мас-маркетинг, він робить свою справу, і от є пасти, в яких крім соди, абразивної і піноутворюючого елементу немає більше нічого.
Саніно. Давай називати її так.
В пасті має бути достатня кількість мікро, макроелементів, гідроксіапатити, ксиліти, ті речовини, які захищають емаль, які насичують емаль, які утворюють, які нейтралізують пе аш для того, щоб не руйнувалися зуби. Тому всі мої пацієнти, вони знають, що я їм раджу купити одну-дві пасти, хай вона буде дорога, ну дорога це десь в районі триста-чотириста гривень, да? А, купляють вони дві пасти, їм їх вистачає на там півроку, рік, хто як чистить, хто скільки <laughs> видавлює, який об'єм самого, самої пасти. Але це класні пасти, які діють на зуби, а не просто для галочки є.
Якою пастою користуєшся ти?
У мене є декілька улюблених паст. Це фірма Tebodont, це фірма Curasept італійська і фірма Curaprox. Для дитинки своєї я обираю BioRepair, мені дуже подобається, ті, що ми можемо купити у нас в Україні, в яких класний склад є. Curaprox, Curasept – це ті пасти, які досить гарно, гарно мають склад.
Ну і ті, які ти можеш порадити, так?
Так, так, так.
Для наших глядачів.
Я створюю на своїй, у мене є сторінка робоча, там є цілий розділ, де я описую пасти, що має бути в пастах і для дітей, і для дорослих, тому кому цікаво, без проблем можна зайти подивитися.
Ну, сторінка буде в відмітках е, першого міського, тому, друзі, переходьте, дивіться, читайте поради. А ми е, трішечки перервемо нашу розмову, повернемось на приготування нашої страви. І так, Богдане, е, стейк, я так розумію, вже підсмажився. Картопля, дивись, я вже начебто все зробив.
Наші стейки так готові. Ну, ти вже професійно навіть розклав.
Професійно розклав. Два роки не пройшли дарма, як то кажуть. Вже вмію розкладати і нарізати картоплю.
П'ять випусків відпочив, можна працювати.
Так, і з новими силами ввірвався на кухню.
Так, друзі, наш стейк вже тунця готовий. Зараз ми його перекладемо на серветку, щоб серветка забрала вологу, зайву вологу.
Зайву вологу, так.
Так. Поки вони у нас відпочивають, ми відправляємо нашу картоплю в духовку на десять хвилин на сто вісімдесят градусів. Запікаємо та будемо робити видачу.
Ну і, друзі, для того, щоб, знову ж таки, та фраза, яку я повторюю два роки, так, для того, щоб ці десять хвилин для вас промайнули як одна мить, глянемо коротку історію про страву, яку ми сьогодні готуємо, а саме про стейк з тунця. Дивимось.
Стейк з тунця давно став мандрівником світу. У Японії його подають майже сирим, лише швидко обсмажують краї, щоб зберегти ніжність. Це називається татакі, і саме там тунець став справжнім символом морського мінімалізму. На Гаваях тунець – це вже зовсім інша історія. Його різали кубиками, змішували соєвим соусом та лаймом, створивши знамените поке. Там кажуть, чим простіше, тим смачніше, і тунець у них майже місцевий герой. У Середземномор'ї, особливо в Італії та Іспанії, стейк з тунця роблять схожим на м'ясний. Добре обсмажують, додають розмарин, часник, оливкову олію. Це кухня моряків, які хотіли ситної, але легкої страви. А в сучасних ресторанах по всьому світу тунець вже не елемент гастрономічної моди. Його подають з авокадо, чилі, цитрусами і мікрогріном. Його люблять за одну річ – він вміє бути різним. Від ніжного, майже сирого до насиченого і соковитого, як справжній стейк. І так, друзі, наша страва вже готова. Ми зараз будемо робити е, видачу.
Нарешті ми доходимо до цього моменту, так?
Нарешті ми доходимо до цього моменту.
Так, ну що, давайте будемо фантазувати, давай нам посуд. Ми будемо зараз з Євгенією викладати, прикрашати.
Так, давай.
Давайте почнемо, значить, що, як ми це бачимо? Я почну, так?
Давай.
Давай. Перший стейк у нас є. Зараз ми його проріжемо. Трішки вже у нас охолов, але нічого. До речі, друзі, ви можете використовувати той же стейк, який просмажити і в салати. Наприклад, той самий салат нісуаз ми готували, ви пам'ятаєш?
Так, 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 так.
Або будь-які брускети також ми готували, ви можете там гуакамоле зробити, якісь соуси додавати і все інше.
Тобто максимально включати свою фантазію, так, е- і творити на кухні.
Так. Ось, наприклад, те, що зараз будемо робити і ми. Ми будемо використовувати картоплю, ви можете додавати так само будь-які гарніри, і рис, і гречку. Класична гречка з тунцем, ну що, щось в цьому є.
Гречка з тунцем традиційна, традиційна страва <laughs> української кухні. А, Євгенія, ми ще забули поговорити з тобою про твою клініку, так, яку ти вже незабаром відкриваєш. А, як довго ти йшла до цього, як з'явилася ця ідея в тебе?
О, сама ідея з'явилася давно, а, а можливості її реалізувати, вони постійно <laughs> то були, то уходили. Особливо вплинула війна, е, тому що якби не вона, я б, е, мабуть, роки два назад ще відкрила свою клініку.
Зробила все раніше, так?
Так, я вагалася дуже довго, не розуміла, чи буду я залишатись взагалі в Україні. Але потім, побувши за кордоном, <laughs> вирішила, що все-таки я хочу бути тут, я хочу, е, працювати тут, я маю створювати якісну медицину в себе в місті.
І повернулася і, в принципі, почала реалізовувати. Саме створення від початку дизайн-проекту до того, ось, що ми підходимо до фінішу, да, до відкриття, пройшло майже півтора роки. Рік саме будівництва, півроку ми узгоджували якісь дизайнерські моменти. Це було складно, насичено, іноді так, що <laughs> те, що глаз дьоргався, то нічого не сказати. Але це такий цікавий досвід, досвід і знайомства з іншими людьми, з якими я б, мабуть, ніколи не познайомилася, досвід е, мене не тільки як лікаря, да, не тільки в медицині, а як підприємця. Е, я думаю, що це класно і це якийсь новий виток мого життя. Е, так, так.
Якийсь новий виклик, так, для себе?
Я думаю, що найкраще попереду. З нетерпінням чекаю відкриття, чекаю своїх пацієнтів, чекаю гостей. Ми проводимо розіграш до відкриття. Розіграш буде цікавий і для маленьких діток. Ті, хто можуть приймати участь, да, вони малюють малюнки, і ми серед них будемо розігрувати призи і для дорослих. Це можуть бути і мої пацієнти, і, в принципі, всі охочі, хто хоче прийняти участь. Відкриття буде двадцять дев'ятого листопада о дванадцятій годині. У мене буде найкращий ведучий і діджей.
Цікаво под- подивитись, хто ж, хто ж, хто ж там буде.
Да, да, це, це інтрига, інтрига, тримаємо, тримаємо, да.
<laughs> Інтрига. Поки що це лишиться в таємниці, друзі. Тому приходьте, буде, а, буде, будуть подарунки.
Так, так, не те слово.
Сподіваюсь, буде весело. І е, все, все в нас вийде. А, і трішечки давай по темі все-таки нашого шоу. От е, ти нам ще сказала, що з кулінарією трішечки ти на ви, так? Але чи готуєш ти взагалі?
Мене змусили готувати.
<laughs> Змусили.
Це був мій, <laughs> да, це був мій нутриціолог, який змушує мене готувати.
Мене закрили на кухні.
До цього, в принципі, в мене класно виходило готувати пельмені, макарони і яєчню. От я в цьому спец.
Ну, одні з
Це наша кухня.
Е, е, да, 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 да.
найскладніших е, страв.
І пельмені ще бажано, щоб вони куплені були, бо я їх не наліплю. А, а нутриціолог не з першого разу, а з третьої спроби ввела мене в правильний там повноцінний раціон харчування. І на сьогоднішній день я готую раз на два, на три дні, але розраховую, важу. Ну так, звісно, як Богдан і Олександр, я так не можу готувати. Але я думаю, що всьому можна навчитися.
І Олександр.
А, от так.
<laughs> Не тільки Богдан. А, супер.
Це моральна підтримка. Іноді моральна більш важлива, ніж фізична.
Пер, перша, перша людина за більш ніж сто випусків, яка сказала, що Саша тут теж готує. А, і давай останнє запитання. Твоя улюблена страва?
Яку ти можеш, не знаю, їсти кожного дня?
Ем, я... О, я дуже люблю торт, е, який називається «Монастирська ізба». Я би його їла.
Боже, вперше у когось десерт улюблена страва.
Не борщ, не пюрешка з котлети.
Не борщ, так, е, а щось нове ми почули.
<laughs>
І я його не готую, його готує моя мама. Е, Я їжджу до неї раз там на рік, е, і от вона...
І наїдаюсь, так? До наступного року.
Да, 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 да.
Мама, передайте нам трішки монастирської ізби.
<laughs> Ми теж от спробували.
<laughs>
А, ну що ж, Богдан, ми на фінішній прямій вже прямо йдемо.
Так, перша у нас, перша порція у нас є, тепер...
Друзі, ось така яскрава, гарна страва вже вийшла. І зараз ми трішки по-іншому, я так розумію, так? Так?
Так, так, так.
Зараз ми зробимо видачу і прикрасимо це все.
Давай тепер твоя черга. Зроби, як ти бачиш, наприклад. Пофантазуй.
Ну, ти мені допоможеш, да?
А я, звичайно, я тобі допоможу.
Його треба буде їсти чи ні?
Звичайно.
Ну все, тоді я так, щоб воно апетитно було. Бо вдома обично я щось там якось накидала. Е,
А нам так само, нам все підходить. Ми ж так само накидаємо, все соусу додамо, <laughs> кольорів і все у нас. Ок, далі, давай розріжемо його.
Давай, давай, в тебе краще вийде.
Про... Просто навпіл давай.
Я в тебе вірю.
Чікс. Викладаємо поверх нашої картоплі.
Так.
Давай, наприклад, от, ось так це буде, так?
Да, його треба чимось. Е, да, да.
Прикрасити. Давай прикрасимо, зробимо йому корону, наприклад, з авокадо. Авокадо ми використали в першу порцію, додамо ще і в...
Чудово. Слухай, так майстерно його чистиш.
А Богдан раніше займався саме чисткою авокадо, так, він
А, ну а я. Чистка авокадо.
Бо я беру дома ложку і.
провів.
Це також має місце бути, чи правильно, так? Є, є цьому місце.
Так, так, так. У цьому місті.
У цьому місці так. Так само додамо трішки авокадо.
Буде в тебе фантазія, клас, молодець, ти прям, прям фантазер.
Бурлить фантазія в мене. Так, додамо трішки кольору, знову ж таки, червоного перчику.
Друзі, не знаю, чи видно вам, але вже
І
Давай е, томатів можна просто по тарілці розложити.
е, Богдана лице вже сьогодні, от весь час наших зйомок і до зйомок виглядає таким же червоним, як і цей перець. Е, тому що сьогодні він почув дуже велику кількість компліментів у свою сторону, і зараз ще й про фантазію. І от я цю людину знаю більш ніж понад два роки, я б сказав.
Так.
І мені дуже подобається, коли він соромиться. В нього червоніє обличчя, починають бігати очі, і він починає посміхатись, як людина.
Давайте вже будемо зараз це, це саме.
<laughs>
Додамо помідорчик, я хотів сказати.
Обожнюю ці моменти, друзі, от прямо обожнюю.
Вони мене доводять просто до цього стану і кайфують від цього.
<laughs> Слухай, ну дуже дві класних, яскравих, я впевнений, що дуже смачних страви в нас вийшло. Не страви, а дві видачі дуже крутих. Тому, друзі, зараз ми перейдемо до, ну, вже ця традиційна фраза, до улюбленої частини нашого шоу.
Так.
Так, ми скуштуємо і спробуємо те, що ми приготували, а в цей час на вашому екрані а, з'являться всі інгредієнти та шпаргалочка від шефа, яку він для вас обіцяв. Дивимось. Для приготування стейку тунця вам знадобляться наступні інгредієнти. Тунець філе двісті п'ятдесят грамів, картопля двісті грамів, часник десять грамів, перець мелений два грами, розмарин п'ять грамів, олія рослина тридцять мілілітрів, соус соєвий тридцять мілілітрів, соус унагі двадцять мілілітрів, томати чері тридцять грамів, авокадо сто грамів, перець чилі п'ятнадцять грамів, лайм тридцять грамів, шпаргалка від шефа, духмяна олія для салатів та м'яса, олія рослина триста мілілітрів, кріп п'ятдесят грамів, петрушка п'ятдесят грамів, кінза п'ятнадцять грамів, часник двадцять грамів. Все поєднати та ретельно збити блендером до однорідної маси, дати настоятись годину та можна використовувати для улюблених маринадів або додавати в салат. Смачного! І так, друзі, інгредієнти переписали або запам'ятали шпаргалочку від шефа. Подивилися, переходимо до нашої страви.
До найулюбленішої частини нашого шоу.
Найулюбленіший.
Нашого шоу.
Найулюбленіший.
Друзі, страви однакові, але презентували ми їх по-різному і зараз будемо куштувати, тому, будь ласка, починаємо.
Давай, Жень, ти на правах гості першою.
Можна без перчика, щоб не пускати вогонь.
Давайте.
Щоб не пускати вогонь.
Саш, ти пускаєш вогонь?
Я завжди, я, я і є вогонь. Мене раніше так і називали Саша Вогонь.
Саша полум'я.
<laughs>
Пожар.
Mm.
Са- Саша Вогнегасник.
Яку я маринувала?
О, обидві ми однаково їх зробили.
Так.
У мене був секретний інгредієнт, а в тебе не було.
М.
Ну, мене смачно. Це, мабуть, я готова.
Сто відсотків.
Я давай твої попробую.
Будь ласка.
Слухай, ну дійсно смачно. Дійсно смачно. Тунець, картопелька, авокадо. Що ще потрібно? Ну що ж, друзі, на цій яскравій і дуже смачній ноті ми з вами прощаємось. Ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу. Це вже був понад там сто п'ятий, я не знаю, якийсь випуск наш. Сподіваємось, що ви весь цей час були з нами і будете ще довго-довго-довго. Тому, друзі, побачимось на першому міському. Всім па-па, смачного.